Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Триниця. Всі ми прагнемо до того, аби менше коштів витрачати на автомобіль і піклуватись про довкілля. І єдиний спосіб зараз реалізувати ці бажання – це пересісти на електромобіль. І вже котрий рік поспіль найпопулярнішим в Україні таким засобом пересування є Nissan Leaf. Що собою представляє цей електрокар? Чому варто його купити в 2023 році? Наскільки він надійний? І чи варто взагалі собі зраджувати і пересідати з ДВС на електричку? Сьогодні все дізнаємось. Поїхали! Друзі, але перш ніж починати, хотілося б додати, що багато людей турбує питання, де можна вигідно придбати електромобіль в розстрочку в Україні. І я скажу однозначно, що це компанія PlanetAuto, яка дала мені на огляд цей автомобіль. В них діють чудові умови кредитування, тобто ви можете придбати автівку з початковим задатком всього лише в 30%, приганяють вони їх з Європи, і до того ж у них зараз з'явився телеграм-канал, де вони постійно публікують всі оновлення, які в них є на всіх площадках в Україні. Тому раджу підписатися, ви однозначно знайдете собі машину по душі, а якщо питання стоїть ще не так гостро, то переходьте на їх сайт і дивіться доступні варіанти в різних містах України. Тепер давайте перейдемо вже до самого авто, і перед нами Nissan Leaf 2018 року випуску з рідним пробігом 63 тисячі кілометрів. Це вже рестайлінг, який більшість людей вважають кращою версією, ніж минулу генерацію, яка все ж таки на дорогах зустрічається зараз набагато частіше. Але, друзі, хотів би я почати не з цього, а саме з фактів. І перше, про що піде мова, Nissan Leaf є найпопулярнішим електромобілем в Україні. Навіть у 2022 році, який був найгіршим для автомобільної галузі в нашій країні, було продано понад 150 машин, і це вдвічі більше, ніж друге місце. І на другому місці, до речі, Volkswagen ID4. Проте мова йде не лише про машини, які купили в салоні, а які й пригнали в Україну. Щоправда, я точно не знаю, чи зараз офіційний дилер Nissan взагалі продає ліфи чи ні, це питання не до мене. Але, тим не менш, і мова не про це знову ж таки, а про те, що ця тачка є найбільш вдалим взірцем будування електромобілів у бюджетному сегменті, бо в неї стильний дизайн, чудові технології, хороший запас ходу і, головне, вона надійна. Але про це ми поговоримо трішки пізніше. Щодо вартості, така модель зараз коштує від 20 до 30 тисяч доларів, в залежності від року випуску і стану, але тим не менш це хороша ціна для бюджетного сегменту, тим паче для майже нової машини. І якщо ми говоримо про минулу генерацію, то роки випуску з 11 по 13 можна взагалі придбати за 8-10 тисяч, щоправда, ресурс батареї вже буде, скоріш за все, вичерпаний. Щодо дизайну, от начебто, знаєте, от і стильно виглядає, але хотілося б чогось нового. Якщо ви подивитесь на конкурентів цієї фірми, то вони вже, в принципі, давним-давно впровадили нові рішення. А якщо ви заглянете в салон, то там взагалі таке враження, наче ми у 2015 році. Тим не менш, виглядає непогано, більш-менш сучасно, але маю надію, що в майбутньому в нових генераціях буде ще крутіші і більш стильні лінії. Щодо передка, як ми бачимо, в 2018 році вийшла нова оптика. Машина стала виглядати більш грізно, я би так сказав, можливо, більш солідніше, але тим не менш це вдале рішення перейти від дутих форм до більш гострих ліній. На додачу вам, мабуть, не видно, але ця решітка, вона не суто чорна, а з таким фіолетовим переливом, і це виглядає класно. Профіль, як ми бачимо, тачка виглядає непогано, якраз таки на свої габарити, досить гострі лінії, мені це подобається, але оце я вже десь бачив, знаєте, можливо, це було десь в Рено, хоча це, в принципі, зараз як один концерн вже років 20, а можливо, щось нагадує Seat. Ну, судити не мені, виглядає непогано. Щодо задньої частини, мені здається, що вони її аж занадто розплющили, але тим не менше ці рублені такі форми фар, це сучасно навіть в реаліях 2023 року, а оця от синя лінія, вона дещо розбавляє взагалі задній вид. Тим не менш, я думаю, що в новому поколінні вони, знаєте, як це зараз в тренді, зроблять таку суцільну лінію фари і скажуть, що це новий неперевершений дизайн. Ну, але, в принципі, придратися ні до чого. Що ж, будемо сподіватися, що нове покоління вийде вже скоро, бо в 2023 році продавати таку машину з таким дизайном в салоні, ну, це досить сміливе рішення. Давайте тепер подивимося, що в нас по технічній частині, а вже потім заглянемо в салон. Друзі, але перш ніж ми перейдемо до технічних налаштувань, хотів би сказати, що якщо у вас вже є гроші на таку сучасну, цікаву машинку 2018 року, то ви маєте обов'язково за нею класно доглядати. І для цього чудово підійде оцей засіб від компанії Bardahl Polish Express. Як він працює? Ви просто наносите невелику його кількість на фари чи задні фонарі, габарити, поліровані металеві поверхні, протягом хвилини натираєте тряпочкою і потім ретельно ще раз сухою ганчіркою проходитеся зверху. Ви побачите, що поверхня стала більш блискучою і виглядає як нова. Якщо такого засобу не вистачає в вашому арсеналі, то я біжу до вас з гарними новинами, бо за промокодом Dima Turok у вас є знижка 10%, а посилання на цей продукт я залишаю вище. Піклуйтесь про своє авто і нехай все у вас буде добре. Що ж, друзі, а перейшовши під капот, ми побачимо, що тут в нас немає традиційного багажнику, як це часто роблять в електромобілях, а тут просто технічні вузли для того, аби ремонтувати було набагато простіше. Як на мою думку, це досить вдале рішення. Якщо вже вдаватись в деталі, то під низом в нас стоїть батарея на 40 кВт годин, яка забезпечує непоганою потужністю у 150 кінських сил. І на відміну від минулого покоління, яке максимум наїжджало 150-160 км на одному заряді, ця машина може проїхати цілих 240 км. Хоча, на мою думку, знову ж таки, в 2023 році цього вже замало, аби задовільнити потреби користувачів. Але при цьому всьому є функція все ж швидкої зарядки, наприклад, з 30 до 80% тачка заряджається всього лише за 40 хвилин. Повна зарядка пришвидшена займає 8 годин.
І якщо ви заряджаєте просто від домашньої розетки, то приблизно 16 годин. Звичайно, що від того, наскільки ви взагалі її часто заряджаєте, і від того, якою зарядкою користуєтесь, залежить кінцевий ресурс. Тобто машина може у вас проїхати як і 4-5 років до заміни батареї, так і 10, і в теорії навіть 15 років. Все залежить від умов експлуатації. Щодо технічних характеристик, максимальна швидкість на 150 км на годину, ну а розгін до сотні займає 8 секунд. Як на мою думку, це досить таки непогані показники для бюджетного електрокара. Щодо якихось скарг чи моментів, поки що жодної інформації такої нема. Тобто більшість власників за 5 років експлуатації не знайшли якісь однозначні проблеми, все залежить від людини. Надійність тут хороша, вартість експлуатації взагалі копієчна, бо 100 км їзди по сучасних тарифах на електроенергію вам обійдеться приблизно в 30-40 гривень. Так само і, в принципі, якісь моменти по обслуговуванню, їх набагато менше, можливо, десь втричі, а може і в 4 рази менше, ніж в автомобілях з ДВС. Тому все супер, друзі. Якщо вже говорити про ресурс саме ходової частини, то за рахунок того, що центр ваги в нас знаходиться низько, на ходову все ж таки йде більше навантаження, ніж звичайних авто. Тому у водіїв, які люблять активну їзду по ямах на наших дорогах, скоріш за все, амортизатори і пружини не прослужать 80-100 тисяч, як мають. Але, знову ж таки, залежить від водія. Щодо лакофарбового покриття, воно в машини хороше, корозія теж сюди не липне. Тим не менше, буде не зайвим, якщо ви купуєте таку машину з салону або приганяєте, пройтися якоюсь бронеплівкою або, можливо, покрити керамікою. Що ж, ну і загалом тут додати більше нічого. Давайте з вами перейдемо в салон, подивимося, що в нас є там цікавого. А вже потім викатимо автомобіль на дорогу, проведемо тест-драйв і зробимо комплексну оцінку. Перше, що хотів би почати, це з безключового доступу. Як бачимо, якщо ми нажмемо на цю кнопочку, то двері в нас закриваються, ми не можемо їх відкрити. Ну і так само вони відкриваються. Це зручно. І плюс, якщо ми подивимось на те, наскільки вони широко відкриваються, тут зразу зрозуміло, що посадка досить зручна. І саме тому часто в Європі, в Японії також ці машини переробляють під авто для інвалідів. Насправді, може і трішки сумна репутація, але це заслуговує на повагу. Із цікавих опцій на дверних картах в нас є стандартний електропакет, навіть не буду на ньому зупинятись. Тут є такий невеличкий підстаканник і ніша. Також сидіння в нас регулюється в 6 положеннях, тобто, звичайно, що це по висоті, вверх-вниз, по вильоту, ну і нахил спинки. Також я знаю, що в деяких комплектаціях є електрорегулювання, але, на жаль, не тут. Щодо якості матеріалів, можливо, сам пластик, він такий трішки дубовий, але він не скрипить, не гримить, це плюс. І, по суті, є такі невеличкі прорезинені деталі для того, аби трішки розбавити цю атмосферу в салоні. Також мені подобається, що є близько ще 10 сантиметрів в мене над головою, тобто тут зразу зрозуміло, що машина розрахована на різних людей, навіть, я думаю, Там чоловік якийсь зі зростом 2 метри тут буде почувати себе максимально комфортно. І мені подобається, що вони подумали про те, що стойка вийшла досить широка, і зробили тут віконечко для кращої оглядовості. Саме кермо, як бачимо, оздоблено ніби як шкірою, воно зручне по формі. Мені здається, що це зроблено спеціально для зручного маневрування в межах міста, плюс регулюється як по висоті, так і по вильоту. Із цікавих опцій поруч тут є включення круїз-контролю, тут відкриття в нас зарядки, а також відключення зарядки, якщо вона вже не потрібна. Так само тут є клавіша, я про неї трішки пізніше розкажу, це включення втримання в полосі. І тут вже, я так розумію, що виключення просто звукових супроводів. Як бачимо, центральна консоль виглядає непогано, вона досить така широка, тут все прорезинене, оця панелька трішки розважає нас. Але тим не менше, якщо ми говоримо про цей екран, він максимально застарілий, він архаїчний по своєму наповненню. Тут, да, є всі необхідні опції, тобто це і переключення телефону, активація клімат-контролю і його регулювання, трішки інформації про зарядку. Так само, коли ви здаєте назад сюди, камера заднього виду виносить свої показання, але тим не менш нічого цікавого насправді тут немає. Трішки нижче у нас клавіша включення авто, тобто обдуву. Тут клавіші переключення на обігрів лобового скла і заднього скла, також регулювання клімату, ну і обігрів сидінь. Вже трішки нижче у нас є розйом і під USB, і під AUX, для того, щоб ви могли послухати музику, звичайно, що прикурювач. І тут, що найцікавіше, кнопочка старту самої машини. Вона не тут знаходиться, десь не тут, а саме тут. Також тут є розйомчик під телефон, можливо, це безпровідна зарядка в деяких комплектаціях, не буду точно судити. Ну а поруч з цією коробкою цікавою в нас є клавіші «Є-педаль», це та клавіша, про яку я вам розкажу вже в момент поїздки, ну і включення екорежиму. Сама коробка, вона досить цікава, як бачимо, ми можемо переключати її, якщо посунемо вперед у реверс, назад у драйв, а включення взагалі парковки здійснюється клавішею. Ну, незвичне керування, але тим не менш, я часто бачив у таких невеличких хетчбеках щось подібне. Вони завжди щось видумують, аби трішки розбавити цей нудний інтер'єр. Сам бардачок в нас непоганий по розміру. В принципі, я не знаю, тут, мабуть, охолодження як такого немає, але тим не менш, там місця достатньо для і водички, наприклад, там, і якогось блокноту. Самі козирки, вони великі, тут є в нас техпаспорт, <laughs> жартую, тут є в нас зеркала з підсвіточкою, ну і загальна підсвітка для читання. В принципі, більше тут спереду нічого цікавого немає. Давайте подивимося ззаді ряд сидінь. Друзі, і коли я потрапив сюди, я був дещо вражений насправді, бо, в принципі, тут багато місця. Підлога трішки припіднята за рахунок батареї, і саме це складає таке відчуття, що ти їдеш в якомусь позашляховику. Тим не менш, якихось опцій там, як бачите, підлокотника тут немає.
Тобто клімату теж немає свого обдуву для заднього ряду, але є такі невеличкі відсіки в самих сидіннях. Тут є підстаканник, на жаль, вам його не видно. Ну і ручка, аби триматися на ямах. В принципі, більше нічого і не треба. Ну, якщо вже переходити до багажника, то він у нас відкривається кнопочкою. Насправді тут не зовсім, як бачите, презентабельна ситуація, бо тут запаска, аби ви її не бачили, я її трішки прикрию. А тим не менш, я можу зразу сказати, тут 435 літрів, є невеличкі відсіки, там, наприклад, які сіточкою прикриті для того, щоб ви могли туди всілякий хлам розмістити. Ну і також внизу там є невеличкий такий набір інструментів або ніша для складання вашого хламу. Я думаю, що багажник класний, жалко, що немає якоїсь кнопочки його ще й закриття електронного, але тим не менш ручками все можна зробити. Що ж, давайте тепер з вами поїдемо, подивимося, що машина собою представляє на дорозі, а далі вже оцінимо її традиційно по нашому колесу. Що ж, друзі, ну і от ми їдемо вже нарешті на машині. Зразу скажу, вона цікава і дійсно технологічна. Тут от мені подобається функція ProPilot, а як вона працює. Тобто, якщо ви їдете в межах однієї полоси, машина її може розпізнати на дорозі, і попереду є ще якась машина, то вона буде їхати з такою швидкістю, а якщо та буде пригальмовувати, то машина теж буде автоматично пригальмовувати або розганятися. Як на мою думку, це досить зручно. Але окрім цього є ще функція про паркінг. Тобто це автоматичний паркувальник. Він працює так, що ви, в принципі, під'їжджаєте, і машина сама там потихеньку нажимає на газ, там на гальма, вирулює. Але я би не хотів тим користуватися, тому і показувати не буду, бо якось стрьомно. Також, як і на більшості сучасних електрокарів, тут є функція «Є-педаль», тобто вона працює наступним чином. Якщо ви от їдете десь в потоці, то як тільки ви відпускаєте педаль акселератора, машина автоматично починає гальмувати. Як на мою думку, це не досить зручно, хоча, мабуть, більше справа звички. Тобто мені зручніше просто скинути ногу, і вона собі їде накатиком. А коли вона зразу починає гальмувати, ну, дійсно, тримати постійно ногу на акселераторі – це якось дивно, як на мою думку. Як для електрокара, до речі, от Leaf працює досить гучно, але, по-моєму, це більше плюс, бо, знаєте, зараз всі машини настільки тихі стали робити, що десь на трасі, якщо ви їдете собі спокійно, то можна навіть і заснути. А так є якийсь шум від розгону, є шум ззовні, бо не така вже хороша шумоізоляція. Ну, тому це навіть плюс.
Ну і динаміка у машини хороша, плюс-мінус десь 8 секунд до сотні вона така і є. І за рахунок низького центру розподілу ваги класна керованість, принаймні в поворотах. Ну і загалом в салоні приємно, знаєте, тут багато різних функцій, є купа опцій по комфорту, машина технологічна і підходить на поїздки кожного дня, але в межах міста. Для тих, хто часто подорожує, все ж таки електрокар поки що не його вибір. Що ж, друзі, поїздили, тепер час підбивати підсумки. І давайте ми почнемо традиційно з динаміки. Тут я машині поставлю однозначно 8 з 10, бо, в принципі, 8 секунд до сотні, як для бюджетного електрокару, це дійсно хороший показник. І відчувається оця от тяга, навіть з низів, <laughs> якщо вже так говорити, знаєте, як ніби в ДВС двигуні. Коли ви лише починаєте рух, можна зразу нажати на педаль навіть не сильно, і машина зразу стрімко прискорюється. Це мені подобається. Щодо керованості, звичайно, що в нас тут внизу батарея. Через це у нас хороша прижимна сила, в поворотах тачка класно себе веде, але вона досить жорстка і, в принципі, всі якісь ямки, кочки, ну, відчуваються. Тому теж там 8 балів. Салон. Мені подобається як і якість оздоблення, так і кількість опцій. Тут є все необхідне. Єдине, що хотілося б трішки більше сучасності якоїсь. Тому теж 8 із 10. А от щодо ергономіки, можу сказати, що за рахунок великого простору салону, за рахунок різних технічних нюансів, про які подумав виробник, от, наприклад, як теж відкриття дверей широке, я можу поставити машині, ну, 8 балів. Тут є багато ніж, різних підстаканників, і це дозволяє, знаєте, от розслабитися в дальній подорожі якісь і відчувати себе спокійно в дорозі, якщо ви з дітьми. Надійність – це сильна риса моделі. Тут все залежить від того, звичайно, як ви її експлуатуєте, заряджаєте, але тим не менш, тачка може прослужити вам дуже довго, і при цьому вартість обслуговування тут дійсно копійчна. Я вже розповідав, скільки це все коштує. Ну, я вважаю, що в наш час це, ну, дійсно копійки. Тому тут я ставлю 9 із 10, а от якщо ми говоримо про дизайн, тут я думаю, що це 8 балів. Так, він виглядає сучасно, тобто якісь такі рублені форми, такі більш стрімкі лінії. Машина стала, в принципі, соліднішою. Ну, але хотілося б чогось у 2023 році більш сучасного. Я розумію, що це модельний ряд 2018 року, але про рестайлінг щось взагалі не видно і не чутно. Безпека тут також на висоті, бо окрім того, що модель в 2018 році, коли, до речі, оновили лише, в принципі, вимоги до безпеки, до нових авто, а машина отримала все одно 5 зірок на Євро NCAP, І плюс тут є багато допоміжних систем для водія, тому поставимо 9 балів. Ну і говорячи про багажник, як я показував, він просторий, там спокійно, бачите, 4 колеса розмістилося, 435 літрів. Є різні дрібні такі моменти, які однозначно сподобаються водію, який вимогливий навіть до багажника і часто подорожує, тому 9 балів теж буде заслужено. І загальна оцінка у нас виходить 8,4 бали майже з 10 можливих. Це високі показники. Насправді для електрокарів, я думаю, що краще я би поставив лише BMW i3 і, можливо, якимось моделям Tesla. Да і то я вже, знаєте, коли більше з тим зіткнувся, я зрозумів, що якість матеріалів там набагато гірша навіть, ніж тут. А загалом, я не знаю, чи варто вам купувати таку модель чи ні. Якщо ви все ще прибіжник ДВС, то, мабуть, поки що можна ще їздити, витрачати купу бабок на бензин, але якщо все ж таки вам подобається, що ви можете завжди поїхати в дальню подорож, кудись хоч за 1000 кілометрів і не думати про ці зарядки, ну, звичайно, тут є свої переваги. Але електрокар – це те, до чого ми всі прийдемо колись, це наше майбутнє. І якщо ви вже до цього готові, то варто адаптуватись до цього майбутнього сьогодні. Тому, друзі, я радий, що ви подивилися це відео до кінця. Бажаю вам всім гарного дня. Не забуваємо ставити лайк, підписуємось на канал і клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео і нових зустрічей. Бувайте!